Щороку помирає 5 сотень онкохворих дітей, не кажучи про дітей, що мають інші патології. 15 тисяч українців, а це важкохвора малеча та їхні родичі, потребують паліативної допомоги. Перше в Україні дитяче хоспісне відділення відкрили на Прикарпатті. Його розташували у Надвірнянському будинку дитини. Тут створили достойні умови для довготривалого чи тимчасового перебування 15 важкохворих дітей та їхніх батьків. Між тим, лише в області такої допомоги потребує понад 4 сотні неповнолітніх.
Вони ж знаходяться в сім'ях, і там їм найкраще, там є найзручніше, там найкращий догляд за ними, там найкраща ласка. Але ж не завжди складаються різні ситуації. То батьки не можуть, батьки можуть бути хворі, батьки можуть відпочити, бо така дитинка може хворіти роками. І тому такі заклади абсолютно потрібні, це навіть не без обговорення. Але на сьогоднішній день ми не можемо говорити, що на всі 400, на всіх 400 дітей ми зробимо такий заклад.
Затишні кімнати, новий харчоблок та капітально відремонтоване приміщення. Серед нагальних потреб – палата інтенсивної терапії. Лікарі кажуть, необхідне медичне обладнання надто дорого коштує.
Але ще дорожче задоволення утримувати цих дітей у закладах, тій самій обласній дитячій лікарні. Якщо така дитинка пролежить місяць, ми на неї виділяємо 24 тисячі гривень, тому що там є зовсім інші умови, там по штату є і лікарі, там інші умови. Тобто воно набагато дорожче. Тут би воно було в кілька разів дешевше.
Усі роботи з облаштування дитячого хоспісу виконали коштом доброчинців. Жодної копійки на відділення з державного бюджету не виділили. Обласна влада в новому році обіцяє фінансову підтримку.
Тут ще є багато робіт, про що сьогодні говорилося, і ми найближчими днями з головним лікарем, з нашими будівельниками, з нашим фінансистом працюємо це питання з тим, щоб слідуючий рік ми довели абсолютно всі, що треба, всі роботи тут до логічного завершення. Другим етапом це, звичайно, буде виїзна форма надання хоспісної допомоги тим, хто цього потребує.
Як вихід, обласні медики пропонують в кожному районі створити виїзні хоспісні бригади. Їх спеціалісти не лише надаватимуть локальну медичну допомогу, вони навчатимуть родичів догляду за важкохворими та надаватимуть їм психологічну підтримку. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.